Ви знаєте мене як телеведучу, коуча за міжнародними стандартами та амбасадорку жіночого розвитку. Один з напрямів, який я висвітлюю публічно, це жіноче здоров'я та менопауза. Я впевнена, що цей непростий період можна пережити цілком спокійно, але за умови, що жінка та її оточення будуть до нього готові. Тож, що треба знати жінкам про менопаузу, яке відношення це має до чоловіків, міфи, реальність, поради та як жити не на паузі. Дивіться далі.
Не на паузі. Під таким гаслом зібрались провідні лікарі, зірки телебачення та жінки з активною життєвою позицією, щоб обговорити нагальні питання. Як не дивно, в світі нових технологій та штучного інтелекту жінки досі стикаються з образливими висловами на свою адресу стосовно щомісячних процесів.
Ми обговорювали сьогодні про те, що у суспільстві поки що важко йде тема менопаузи, але саме такі зустрічі і сприяють тому, щоб до цього нормального в житті жінки періоду було нормальне ставлення і самої жінки, і людей, з якими вона спілкується, живе.
Дуже важливий аспект, який ми підняли, це якраз соціальне сприйняття, комунікація, тому що ми бачимо не лише стереотипізацію з боку суспільства жінок в менопаузі, а перш за все самостигму, коли жінка сама стидається цього стану, сама не хоче говорити про це зі своїм партнером чи партнеркою. Але насправді це такий ж життєвий момент, як і дорослішання, як і сексуальне життя. І наша задача, як і завжди, вчити людей будувати діалог.
Менопауза – це природній процес в організмі жінки, коли яєчники перестають продукувати естрогени і згасає репродуктивна функція. Але відсутність елементарних знань цьому питання породжує, окрім непорозумінь від оточуючих, ще й купу міфів. Тому за величезним запитом від самих жінок команда фонду Олени Пінчук та партнерські організації вирішили влаштувати відкриту дискусію з дотичними спеціалістами.
Чому ми дуже багато говоримо про те, як починається менструація, і ніколи не говоримо про те, як вона закінчується. І насправді в дівчаток підліткового віку так само багато страхів щодо початку менструації, так само в дівчаток більш зрілого віку багато страхів щодо її закінчення. А саме тому сьогодні ми зібралися розвінчати ці міфи, поговорити про те, що насправді фізіологічно відбувається з жінкою в період менопаузи і після неї. Як з'ясувалося, життя після неї є і повноцінне.
В залі аншлаг, дівчата різного віку. Від спікерок лунають історії одна за одною з домішками пояснень з доказової медицини. Так, дійсно є відсоток жінок, які переносять цей період до нового формату роботи організму досить важко. Але, за словами експертів, здоровий спосіб життя фактично гарантує полегшений варіант. А ще з'ясувалось, що менопауза – це генетично закладений процес, який неможливо відтягнути по часу. Тобто, якщо запрограмовано в п'ятдесят п'ять, то що ти не роби, а в п'ятдесят п'ять він і відбудеться.
Наскільки життя змінюється після менопаузи? Ми не говоримо зараз про психічний стан та взагалі. От жила жінка, жила, був там регулярний секс, все було нормально, там ще щось. І тут менопауза. От і що?
І нічого. <laughs> Якщо, якщо в неї був якісний секс до менопаузи, він буде якісним і після менопаузи, але з застосуванням певних додаткових речовин у вигляді любрикантів для того, щоб е, якраз прибрати цю фізіологічну проблему, яка може виникнути в клімактеричному періоді. Тобто, якщо жінка була успішною, працювала на чудовій роботі, яка їй подобається, вона буде працювати на цій чудовій роботі і буде успішною. Якщо в неї були чудові діти, вони в неї залишаться. Якщо в неї були захоплення у вигляді там, не знаю, походів, гірськолижних якихось речей, там покататися на ковзанах, помалювати картини, зайнятися йогою, вони нікуди не дінуться. Тобто життя не міняється з цього приводу, міняється і інколи міняється самопочуття. І от саме для цього існують лікарі-гінекологи, які допомагають з цими проблемами самопочуття розібратися.
Так от, до чого ж цій здавалося суто жіночій темі чоловіки? А все дуже просто. Неможливо відокремити жінку, чоловіків вдома, на роботі чи взагалі в соціумі. І вони мають розуміти правила взаємних відносин.
І це період, коли жінка потребує підтримки, коли вона потребує опіки, коли вона потребує розуміння. І про ті всі зміни, а що з нею відбувається, дуже потрібно знати чоловікам. Тому життя, воно між чоловіком і жінкою в будь-яких відносинах. Ми стикаємося з різними обговореннями того, як чоловіки сприяють, як власники, як директори. Тобто, працюючи з жіночими колективами, їх не можна ображати.
Люди частенько пов'язують своє щастя з тим, чи перебувають вони в парі. І, на мою думку, це досить зрозуміло. І зачасту через біологічні природні зміни жінки ставлять на собі хрест, впадають в депресивні стани, втрачають якість життя. Власне, тому і потрібні подібні відкриті діалоги, щоб нагадати жінкам, що це точно не кінець.
Зараз часи змінилися. Зараз ми можемо цілком щасливо почуватися повноцінним життям, жити, мати друзів, хобі, цікаву роботу, міняти цю роботу, переїздити в інше місто, завести собі стільки котів, скільки хочеш, і ні перед ким не звітувати. Ми собі не шукаємо другу половинку, щоб нас добудувати. Вам є чим зайнятися, окрім як забирати дітей зі школи. З'явилося багато альтернатив, і це круто.
Тому просто усвідомте, що ви можете жити щасливе повноцінне життя в будь-якому віці та в різних обставинах. Будьте щасливими!